Я зачитаю вісімдесят дев'ятий псалом, вісімдесят дев'ятий російський, в моїй Біблії дев'яностий. І давайте ми роздумаємо над цими словами. Молитва Мойсея, чоловіка Божого. Господи, Ти був для нас притулком з роду в рід. Перш ніж постали гори, і Ти поклав початок землі та всесвіту, від віку й до віку Ти Бог. Ти перетворюєш людину в порох, сказавши: поверніться, людські діти, адже для тебе тисяча років, як день учорашній, що минув, як нічна сторожа. Швидко, швидко зникають вони, наче ранішній сон, що забувається, як трава, що на світанку зеленіє і розцвітає, а ввечері скошеною засихає. Так і ми в'янемо від Твого гніву, тривожимося Твоїм обуренням. Ти поклав перед собою наші провини, навіть наші таємні гріхи у слід, у світлі Твого обличчя. Отже, всі наші дні промайнули в Твоєму гніві. Наші літа щезають, як подих. Тривалість нашого життя – сімдесят років, якщо ж вистачить сили, то вісімдесят років. І переважно вони складаються з важкої праці і метушні, оскільки роки швидко минають, і ми відлітаємо. Хто пізнав силу Твого гніву і відчув страх від Твого обурення? Навчи нас так рахувати наші дні, аби ми набули мудре серце. Повернися ж до нас, Господи, до яких пір чекатимеш, вияви милосердя до своїх рабів. Насити нас уранці своїм милосердям, аби ми раділи і веселилися усі наші дні. Звесели нас замість тих днів, коли Ти нас упокорював, замість років, у які ми терпіли горе. Нехай Твої діяння стануть зрозумілими Твоїм слугам і величність Твоя їхнім дітям. Нехай благодать Господа нашого Бога буде над нами, і Ти утверди діло наших рук, зміцни діло наших рук. Коли я читаю цей псалом, мені тут одне слово кидається, ну, як ми кажемо, кидається в очі, що е, наше життя таке бистре, що ми навіть його, ну, якби не проходимо, а написано, що ми, що наші дні пролітають, і ми проходять дні, і ми відлітаємо.
Ми думаємо, що ми тут надовго на цій землі затримуємося, але сімдесят років, вісімдесят порівняно е, з вічністю, це ну, навіть не капля в морі. Це взагалі нічого. І ми відлітаємо так, наскільки швидко все проходить, наскільки ну, це миттєво, здається, лише ну, як кліпнув очима. Коли ще в юнацькі роки, то дивишся на старших людей, думаєш, ого, то він уже прожив скільки. А коли підступають твої роки вже теж до таких років, то розумієш, що як швидко все пройшло. І ми дійсно відлітаємо. Життя наше, так як пише Біблія, як та пара. Вроді вона тут появилася, ми її бачимо, але вона навіть порою і метра не досягає. От так десь швидко раз і, і розвіялася, її немає. І Бог говорить, що це наше життя. Наше життя таке швидкоплинне, але Господь каже, щоб в цьому швидкоплинному житті ми набули серце мудре. Тобто цих, скільки Бог нам виділив часу на прожити на цій землі, це достатньо, кожному із нас достатньо, щоб набути серце мудре. Але чи людина хоче набути це серце мудре, щоб правильно прожити ці дні, ці, ці швидкоплинні роки, правильно прожити, тобто прожити разом з Богом. Бо без Бога, ми читаємо і псалми співаємо, без Бога то не життя. То просто так в суєті, як ми тепер прочитали, в суєті пройшов час. Безкорисно пройшов час. Тому що, як Йов казав, нічого я в цей світ не приніс, нічого і звідси і не заберу. І так, без, коли без Бога дні пролетять, і ти даремно прожив тут це життя. Господь каже до нас, віруючих людей, щоб ми е, збирали скарби, які мають вагу на небі. Ми проживаємо, ну десь, ми можемо так сказати, що проживаємо так, як звичайні люди на всій землі. Но тільки мета, ціль нашого життя зовсім інша. Дехто збирає собі скарби, і ми це бачимо недалеко, у нас в державі. Збирає собі скарби, думають дійсно, що будуть жити вічно тут на цій землі. Скільки тих грошей потрібно, я не розумію. Але ми проживаємо таке життя, таке ж саме життя, але цінності зовсім другі. Ми теж збираємо собі скарби на небесах, але вже на небесах.
Ті збирають скарби на землі, думають лише про себе, а Ісус Христос каже, збираючи скарби на небі, ви думайте і про інших. І коли ми думаємо про інших, живемо так само, працюємо так само. Але десь чуть-чуть думаємо ще про когось. Це вже якась частинка в ту скарбничку, яка перенесеться на небеса. І знаєте, коли проминуть ці дні тимчасові нашого життя на землі, ми предстанемо перед Богом. І коли ми збирали ці скарби тут, зустрінемося там з Богом, Він скаже: добрий і вірний раб, ти правильно прожив, ти правильно зробив. А ти не був багатий тут на цій землі, ти не е, складав все тільки для себе, ти жив для мене. Ти жив мною і жив для мене, і ти, ну, назбираючи скарби тут на землі, ти маєш цінність на небесах, бо ти збирав небесні скарби. Тому не знаю, що ті люди думають, які гребуть тільки в свій карман. Опять же, вони, напевно, <laughs> не прислухаються до цих слів, що ну, життя то коротке. Все рівно прийдеться залишити його, залишити тут цю землю. І Біблія нам говорить, ну це найважливіший наш документ, але і вчені вже говорять, що життя людини не закінчується тут на землі, що це не так, як дехто говорить, що умерли і все. Ми розуміємо, Бог каже, що душа вона нематеріальна, вона не може згнити чи розрушитися. Це наше, це є наше єство. Вона вічна, вона духовна річ. І, на жаль, плохо, що ми е, порою більше піклуємося про наше тіло, ніж про нашу душу. Дай Бог, якщо ми звертаємося до Бога, читаємо Слово Його, роздумуємо над Ним кожен день, це хорошо. Тому що, коли ми просипаємося, наше тіло хоче їсти, але і наша душа хоче їсти. Вона теж десь проголодалася, можна так сказати, за ніч. І вона теж хоче чимось напітатися. І як ми звертаємося до Біблії, ми годуємо нашу душу. А потім п'ємо чай і так далі, годуємо наше тіло. Тобто наш, наша е, складова людська, вона має бути нагодована повністю. І про тіло потрібно попіклуватися, про дух наш, про душу нашу. Це ми все, про все маємо попіклуватися. Тому хай нас благословить Господь, пам'ятаючи, що коротке наше життя тут. І так його треба прожити, щоб серце мудре було, правильно, правильно його прожити в страху Господньому і для слави Його. Амінь.